Так, друзі, всім привіт. В нас під'їхав ще один івент. Типа як івент? Ну, коротше, просто призив. Він називається Заветный призыв. І тут є дві нових карти. Ось такий от Уотерпайп. Клас боєць, синя п'ятерка. І зразу почнемо з його пасівок. Трошки про них поговоримо. Їх тут всього два, я довго не буду. Коли герой использує особый навык, цель получає 150 урона в течение трьох ходов. Якщо цей ефект вже є, то він обновляється і урон виростає на 150. В общей сложности до 1500. Ну ніхера собі. Такий типу навик непоганий. Так, і ще одна пасівка. А, 10% станчити урон в одиничку. Ну, теж прикольно. Так, середній. Призиває прислужника 12 здоров'я і 20 атаки. І кожний удар стража гарпунщика зменшує ману на 5% і дає наступні недуги, типу мінус 30 защиты проти ульти і імунітет на два хода до нових бафів. Ну, непогано, типу, дуже непогано. Але, є одне але, дуже слабенькі міньйони. 12% це десь 170 хп в нього буде. Це дуже мало. Типу для міньйона, ну, маловато. По сравнению з тим, що є міньйони там по 700 хп, типу, там, в когось з ВТК чи навіть в тої Хульди, типу, то це 170, типу, ну, вообще понти. Але такі дебафи, типу, ну, стали непогано. І ще один герой, отакий от Хаммер Таск. Тихо. Сорямба, я виключу звук. Хаммер Таск. Блять, язик зламаєш. Ну. Коротше, зелена п'ятерка, варвар. Пасивні навики в нього такі ж самі. Середній 360 по трьом. Тоже непогано, типу, майже як Квінель. В неї, по-моєму, в неї 340, по-моєму, це ще сильніше, але в нього атака вроді нижче. І дебаф такий накладає щось типу Франца, на 50% більше урону получає від всього, від камінців, від ульти, типу, на 4 хода, але Франца на 6. Ну, типу, непогано. Середній він буде заряджатися з 9 камінців.
Може, з 8, якщо є ще якийсь баф мани. Ну, типу, непогано. Так, але на цих я навіть не розраховую, типу, тут є такі от рекомендовані, як Альфріка, вона мені би пригодилася, і Машка. Машку я дуже давно хочу зловити, а воно все мені не йде і не йде. Так, ну і ГМ, типу, був би не проти. Да, в мене є 6 печеньок і погнали. Перший призив Баучан. Дуже добре. Другий призив. О, це щось прикольне, інтересне, в мене його нема. А, це цей же самий з цих, ну, з заветного призива. Середній 245, а незначительный ближайшим, костяну ловушку паразита. <coughs> 24 атаки. І урон збільшується на 8 за кожний ход. Поглощає 35 здоров'я. Ну, прикольно, що. Буде, буде. Я зараз качаю ще одного Джунаїда, ну, наверное, я тормозну трохи і почну качати цього. Так, вже непогано. Дивимось далі. Джахангір, понятно. Далі Тайрум. Ну, все. Так, скрутим 2 тут. Троєчка. Бля. Бля. Ладно, давайте ще два. Троєчка. Бля. Сука, ну що це за. Блядь, ну пиздец. Що ще два? Давайте ще два. Да, троєчка. Добре. І погнали ще два призивчика зробимо. Гунар і літуча миш. Понятно. Ну, в мене вже 28 героїв до Скаді. Ще трошки. Я вже чекаю бездну, той бездну кажу, цю п'ятий сезон. Ну, такі от були герої, такі були призиви. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. О, може я ще крутану. Три призиви, це що буде? 1200. І тоді. Ні, тут дуже дорого, я буду тут тільки за печеньки крутити. Все, такий от був призив, такі герої. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В описі каналу я напишу карту і зможете донатити, якщо хтось захоче. Буду вам дуже сильно вдячний. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па! А цей призив від мого соклановця Юри. Він призиває бездну, буде робити десяточку. Десяточку, да. Дивимось. Перша була Кілайл, стандартна, Азар, стандартна шляпа. Далі що в нас? Далі в нас Ело, рибачок з вилкою і з рибою на голові.
Таке от, ну поки тройки стандартні і не дуже, но тройки. А далі щось жовте, Зікена. Крутяк. Зікена класний чувак. Мені він все не падав і не падав. Я призивав бездну, типу, в мене там. Ну, коротше, в мене був один призив за печеньки, я призивав, і два робив за кристали, щоб закрити сундук. А тут аж і Хульда. Криса. Противна така вона. Ну, Хульда, я думаю, тобі теж зайде. Я бачив його гараж, типу, дуже потужний в нього гараж. Він недавно в нашому альянсі, але ну, хорошо грає, мені подобається. Правила не порушує, типу, завжди в топах, можна сказати. Ось. І дуже хороший призив. Дуже. Я тебе вітаю. А тут перчатки. Ну, таке, сундучком не повезло, ну нічого. Все, такий от був коротенький призив від Юри. Дуже тобі дякую за відео. Все, всім па-па.